Всім привіт, дякую, що звернули увагу на це авто, адже це AUDI A чотири з правильним двохлітровим дизелем на механіці. Два елементи фарбовано. В ролику я все покажу, вона без пробігу по Україні, фарбувалось це все не тут. А, так, бувають машини з пробігом, які, е, так скажемо, підфарбовані, і це саме той випадок. Давайте почнемо детальний огляд. В ролику буде огляд машини, замір товщиноміром, пройдемось по комплектації, подивимося, що це за машинка. І, думаю, знайдеться серед вас той, кому потрібно класне, свіженьке авто. Е, поїхали. Комплектація в нас з двохлітровим T D I-шним двигуном. Пройдемось по підкапотному простору. Подивимося, що тут немає ніяких зауважень. Ось він код, пробийте, будь ласка, всіма можливими способами, як воно що. Двигун у нас красивий, сухенький, нічого йому не бракує. Потрібно закріпити, то ще забуду, а потім, а потім що? Як забуду. От. Обезшумка на місці. Чинц, машинка. Машинка вся в зазорах, все красиво. Передній, задній парктроник у нас є. Проходимо, давайте її оглянемо зовні і пройдемо товщиноміром, і вже буде детально оглядатись комплектація. Задня кришка у нас з електроприводом. Ось багажничок, власне. Багажник класний, не затертий, ні слідів масла, бруду, нічого немає. Класні направляйки для шторки багажнику, щоб її не затягувати. L E D підсвітка. Багажнику звернув вашу увагу. Тут новенька докаточка. Ось система з автомобіль системи старт-стоп, тому бачите, ще додаткові проводи є. Закриваємо багажничок. І камерка. Камерка ще є. Клас. Взагалі, дуже прикольний варіант універсала. Хто шукає, кому скучні, хто не любить французів, кому скучні е, всякі, так скажемо, мегани, які ми любимо, вони в нас є. Порядок. От. І хто, хто любить е, ваг, але кому шкода скучнувата. Саме для вас є рішення Audi. Е, дуже часто нам пишуть е, на коменти, коли ми робимо якісь там в тіктоці, хто не знає, знайдіть там в своєму LikeCars. Коли ми робимо будь-який топ, топ машин до десяти, до п'ятнадцяти, топ універсалів, топ дизельних, топ таких, топ всяких, ми, звичайно, всі машини в цих роликах не охоплюємо і обов'язково купа коментарів, а де, блін, Audi? Тобто розумієте, що люди її дуже люблять підсвідомо. Хтось, звичайно, думає, що це дуже дорого, хтось думає, що це дуже дорого експлуатація, але якщо ви берете класний двохлітровий дизель на механіці в хорошій комплектації, Їздіть собі на здоров'я, слідкуйте за ходовою, за двигуном, все регламентно. І отримайте неймовірний рівень комфорту і якості виконання машини. Що ж, давайте тоді е, пройдемось ще. Це така підводочка. А далі е, дивимося, що в неї по лакофарбовому. Ну, давайте класику, класику з крила. З крила в нас сто тринадцять, сто двадцять два, сто одинадцять, сто п'ять, сто десять. Так, хто не любить оці всі приколи з перевірками, можете трошечки навіть перемотати, але, але я, знаєте, я дивлюся аналітику на YouTube, наприклад, і помічаю, що, бляха, коли починається от така от перевірка, всі починають дивитися як зачаровані, навіть ніхто не мотає. Розумієте? Тому що, як говорить досвід, у нас в країні лакофарбове покриття — це дуже-дуже важливий момент, щоб обрати авто. Але я прихильник якого? Для мене е, машинка не подряпана набагато краще, ніж подряпаною, але не фарбована. Це особисто, ну, особисте моє. І машини так їх підфарбовують. І бувають такі моменти. Звичайно, щоб це не була шпаклівка. Але буває різне. Ну, пошкоджена машина, що крило ціле, наприклад, е, крило ціле, ну і зам'ятий якийсь куточок. Звичайно, що крило ніхто не буде міняти, тому що воно, по-перше, дуже недешева запчастина. А по-друге, для чого, якщо воно все ціленьке? Ні-ні-ні. О. Так, крило далі у нас. Мені на цій машині подобається формат, що це не А шість, вона невелика, вона компактна, але з великим багажником. Вона комфортна, вона їде класно. Оця дверка у нас підфарбована знизу, наскільки я не помиляюсь, верх ціленький, а тут десь повинно бути, тут десь вона підфарбована. Оце. Ні. Ні, якась одна дверка, бо я звіт точно не пам'ятаю, але машина з аукціону, тому, ну тут, напевно, тут сто, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят два, є трошечки. Але нічого критичного, як бачите, без, без шпатлівки.
Так. А, до речі, друзі, я вам закину серед поміж фото, я добавив, ну, поміж фото добавив вам ще е, звіт з діагносту по пробігу, щоб одразу не було питань, тому що машину можете перевіряти де завгодно, її перевірка буде і на Car Vertical, і всюди. Однак ви ж любите ще подивитися по блокам, я для вас це зробив. Вон лежить наш Launch ікс триста, ікс чотириста тридцять один Pro, професійна версія. Одразу все перевірив, щоб ви не, не, не сумнівались і не це, не хвилювались в першу чергу. Так, почнемо далі огляд машин, продовжимо, точніше, з приємного. Забув сказати, дивіться, ручечки відкриваються доверху. І бонусом у вас безключовий попереду, позаду, і ключів у вас два. Задній ряд, склопідйомники також. Задній ряд, я сиджу за собою, я метр вісімдесят один. Ви відчули, да, зразу шумоізоляцію? Дуже шикарно. Закриваєшся на перемоги, навіть тут перед мотоцикли їздять всякі, бі ем ве на тюнінгу, все шикарно, все тихенько. Е, потолок у вас, бачите, з таким от ще додатковим підйомчиком, щоб не битись головою. Е, тут, щоб дітки вам не заюзали, це все є е, класний елемент. Тут е, такий під, під алюміній, така історія. Тут у нас накладочки не з тканини, щоб не, не затерлося це все. Місця для ніг достатньо. Е, третьому пасажиру не буду тут дуже раді, але якщо потрібно, без проблем проїде. Підлокітник у нас широкий, бачите, десь біля двадцяти сантиметрів. Е, посадка класна, ісофікси на місці. Е, діодна підсвіточка. Ну що ж, ну, ідемо, подивимося, як вона за кермом. Тому що от в бі ем ве і Audi є якась магія, що тобі машина може плюс-мінус там подобатись, не подобатись, потім ти такий хич за кермо. І все, і ти, і ти влюбився, ти вже тут. Посадка класна, все на місці. Тут блок управління склопідйомничками, дзеркалами, все складається, все, дзеркала складаються, дзеркала нагріваються. Е, задній багажник відкривається тут, центральний замок, блок управління світлом, протитуманочки, все є, яскравість тут вам. От, все є. Кермо, е, мені подобається, що воно а, шкіряне, а, ключі два, бачите, оригінальні. І бездротова зарядочка. Ну, до цього зараз дійдемо. Е, мені подобається в Audi, що кермо схоже на кермо, а не на пульт PlayStation. Тому що тут основне є кілька клавіш, там гучності, голосовий набір, функцій, все. Е, круїз винесено класичним способом. Повороти дуже зручні, з ввічливим поворотом. Е, тут датчик світла, датчик дощу е, є, тому бачите, про що говорить оця кнопочка авто, і по світлу також. Дзеркало у нас безрамочне, тут блок управління світлом, все діодне, ще плюс є такі глазочки, які підсвічують центральний кокпіт, виглядає дуже все красиво. Тут блок, блок управління мультимедіа, гучність, все це, знаєте, виконано в такому Класному алюмінії з таким дуже-дуже приємним на дотику цим тріско-, тріскотінням. Шестиступінчата коробка передач, нічого, куліса зовсім не розбовтана, все супер. Ручник. Це для управління мультимедією, що я розповідаю, можна ж запустити і показати. От, тут навігація є, як бачите, вона бачить, що ми в Києві, тому що що? Тому що є оригінальна тут навігація. Ну і там ще, бачите, є всякі слоти, можна підключати додаткові карти. Тут кондиціонер, тут не круїз, але є режими їзди, можете собі вибрати. От, і на спортіку як полетіти кудись. М-м, індивідуально все налаштовується або автоматично. Саме старт-стоп є, виключається в нас парктроніки, або можна виключити магнітолу, якщо вона здратує. Ну, але вночі, коли їдете, то ви ж знаєте, треба робити на максимум яскравості приборної панелі приладу і навігації для того, щоб був подразник і щоб ви не спали. Ось такий ще в нас вийшов лікбез. Що ж, панель м'яка, салон не прокурений, чистенький, все красивенько, дуже гарна ілюмінація, панель приладів просто неймовірна, помилок ніяких немає, звіт я вам скину. Розхід в машини дуже-дуже лояльний. От зараз ми заглянемо, що там вона. Витрата двісті шістдесят, я не знаю, чи покаже. Ну, довгочасний. Тобто по колу середній розхід у нас за півтори тисячі кілометрів, з них, ну, п'ять і вісім, я думаю, це дуже достойно. І ще, дорогі мої підстаканники, ю ес бі, Bluetooth, все є. Не забуваємо, що я відкритий до будь-яких діагностик, все що завгодно, ну, в межах розумного. Бажано офіційний дилер, тому що офіційний пробіг машини. Є фінансування від двадцяти відсотків перший внесок, відсоткова ставка від шістнадцяти, якщо кредит, лізинг там же ж вище. Ви ж знаєте, але простіше отримати. Телефонуйте, заїжджайте, дивіться, купуйте. Ми автосалон, ми не музей, і тому приїхали, купили. Чому я для вас знімаю відео, чому я витрачаю стільки часу на кожне авто? Для того, щоб ви дистанційно е, подивились, оцінили, наскільки вам все підходить, приїхали, потиснули руки, підписали договір, поїхали. Тому що я вважаю, краще хай прийде е, двоє людей. Один купить, один замовить, чим при, знаєте, нарозповідати про машину якихось таких легенд, щоб кожен день всі ходили, як по святу воду, а результату нуль. Ось такий мій підхід. Якщо подобається, я вас чекаю. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги тридцять чотири. Дякую, що дивились відео. Пока.